Так, добрий вечір. Е, Сьогодні розберемо е, розберемо запитання учасниці нашої групи. Е, Питання звучало так. Чи звучало слідуючим образом. Доброго вечора. Мій чоловік брав кредит в Ідея банку. Сума була шістдесят сім тисяч. Два роки ми платили їм шалені проценти. Та під час війни нема чим змоги платити чотири місяці. Проценти нараховують щомісяця і кажуть, що подадуть, що подадуть до суду. Чи можливо подати на них до суду і чи можна виграти цей процес, хоча б заплатити залишок просроченої суми без тих процентів? Ну, дивіться, цей, е, м, це запитання я е, розділив на кілька ключів. Е, розділив на п'ять ключів, ключових моментів. Два роки ми платимо їм шалені проценти. По-перше, м, потрібно розуміти, що кредитори — це ж, ну, не благодійні організації. Вони і живуть, в принципі, тільки за рахунок кредитів. Вони ж не, ну, вони тільки за рахунок кредитів живуть, е, дають людям е, кредити, депозити, за рахунок кредитів покривають депозити. І, ну, це ж ні- нічого лічного, це просто бізнес. Ем, Та під час війни немає змоги зараз платити чотири. е, Та під час війни немає змоги зараз чотири місяці платити. Ну, всіх, ну, якби війна, всім важко, ну, немає змоги, не платіть. Вас же ніхто не може, ну, заставити платити, і якщо немає грошей, ви ж з потолка їх не візьмете. Е, Процент нараховують щомісяця і кажуть, що подадуть до суду. Ну, казати, що подадуть до суду і подать до суду — це різні речі. Е, Про всяк випадок, випадок моніторте м, список судових справ, призначених до розгляду, тобто судову владу України, і будете знати, подадуть чи не подадуть. Ну, скажімо так, ну, Ідея час від часу подає. Не час від часу, подають вони в суд, і, і в них такі доволі, доволі е, крепкі, скажімо так, позови. Е, Ну і до, ці, до цієї ж суті, процент нараховують щомісяця. Тоже, знову ж таки, це ж, ну, ви ж самі власноручно підписували договір, в котрому було вказано е, відсотки, і, ну, ви ж повинні були це все розуміти.
Е, Чи можливо подати на них до суду? Подати, ну, подати до суду то можливо, проте для чого? Це, ну, скажімо так, тупість першому подавати е, в суд проти кредитора. По-перше, для того, щоб подати на них в суд, у вас мають бути якісь позовні вимоги. Тобто ваш позов має ґрунтуватись на чомусь. Просто так ви ж не прийдете в суд, скажете: м, "Відмініть мені відсотки". Е, базуватись на чомусь, ґрунтуватись на чомусь, ну, якісь мають бути позовні вимоги. Це для прикладу може бути якісь е, визнання якогось окремого пункту договору недійсним або нікчемним. От, тоді в такому випадку можна подати позов до суду про визнання там пункту три точка сім точка п'ять недійсним і скасувати його так. А просто, ну, відсотки не вдасться скасувати. Е, І, до речі, <clears throat> на рахунок саме воєнного стану і відсотків е, була чітка вказівка Нацбанку, була, були прийняті зміни, ну, я не, не пам'ятаю точно, до податкового кодексу та інших, і так далі і тому подібне. Е, Суть в чому, що під час дії воєнного стану і в тридцятиденний срок, начебто після закінчення такого стану, кредитори не вправі нараховувати пені, штрафи і, м, скажімо так, збільшувати відсоткову ставку. <clears throat> Те ж то, що в рамках договору, от ви підписали там договір, там, грубо кажучи, двадцять тисяч і повинні платити тисячу гривень відсотків в місяць. От в рамках цього договору, да, от, е, можете платити і, ну, чи повинні платити, ну, але ж знову ж таки, як не змо- немає змоги, то як ви будете платити? А все, що більше, тобто якісь пені, штрафи, це незаконно. Ви їх можете не платити, і тоді, навіть як вони подадуть позов до суду, то тоді вже можна буде скасувати м, ну, в частині позовної заяви, якщо буде пеня, відсотки, штрафи, не відсотки, а пеня і штрафи, то можна буде їх скасувати. От. Ну і знову ж таки, подавати, подавати першим до суду це нерозумно. По-перше, теж, ну, м, повинно, ну, повинні розуміти, що е, сплачується судовий збір. Добре, ви можете подати позов е, на підставі е, е, захисту прав споживачів. Але ж все-таки ж ви ж самі цей позов не будете писати. Це вам потрібен юрист, вам пові- потрібен адвокат, а такі позови, ну, адекватні, скажімо так, право- правозахисники, вони е, за тисячу гривень не пишуть, бо визнання якогось окремого пункту договору недійсним, це, скажімо так, не так просто. І десь буквально недавно я е, робив відео по такому, а, кредит сім, судова практика з кредит сім. То не пам'ятаю, там приблизно п'ятсот судових справ, і е, там розділяються вони приблизно У відсотковому спів- відсотковому співвідношенні, е, якщо не брати до уваги виконавчий напис нотаріуса, то е, сімдесят відсотків люди подають першим позов на кредит сім, і тридцять відсотків е, колектори з подачі кредит сім подають позови. То до чого я веду, що е, ті позови, які люди подавали, це ну, не, не відноситься до ідеї банку, але для прикладу, ті позови, що люди подавали е, е, стосовно визнання якогось е, окремого пункту недійсним або нікчемним, то в дев'яносто відсотків випадків люди програвали такі позови. Ну, бо це не так просто, і там в основному якісь аматори, е, юристи-аматори складали ті всі папери. І до чого ведеться, що от такий позов це ну, від п'яти тисяч гривень і тощо. Пошукайте адвоката, який за п'ять тисяч то буде е, за то буде братися. Це раз, а два, ну це ж теж затягнеться на місяці, а може навіть і, і, і рік більше. Тобто ну, не, не треба. Якщо ну, вихід якби єдиний, і все зводиться в принципі до того. Якщо немає чим платити, не платіть. Нехай подає кредитор позов до суду, а тоді вже будете захищатися ви. Запам'ятайте, захищатись набагато е, легше, проще і вигідніше. Якщо, скажімо так, дуже захотіть, то можна самому відстрілятися в суді. Так. Е, А, і. Так, то що ні, ні, ніхто, ніхто, ніякої активності немає, коментарів немає. <clears throat> Ладно, тоді. Тоді буде. Е, так, раз, два, три, четверта, четверта складова даного питання. І чи можна виграти цей процес, хоча б заплатити залишок, залишок поточної суми без тих процентів? Ну, знову ж таки, ви, під, ви підписували цей договір, і в договорі були вказані відсотки. Е, Банк — це не благодійна організація, і навіть попри війну, також можна зрозуміти, вони працюють. Працюють і мають забезпечувати себе, себе, персонал, зарплати і, ну, і тому подібне. Так. Ну, це, скажімо, сьогодні часу не дуже багато, де так забіг. Забіг, хоча б два слова сказати, показати якусь активність, що є, є все добре. Ну, в принципі, в принципі, В принципі, все. Я ж кажу, е, ну, що додати, все зводиться до того, немає, немає чим платити, ну так чим ви заплатите? Не платіть. Нехай подають позов до суду, моніторте е, судову владу, тобто список судових справ, призначених до розгляду. М, Знайдете себе там, тоді вже треба діяти. Діяти як? Це м, чекати матеріали, обов'язково забирати матеріали е, справи, тобто прийде су- судова повістка, всі матеріали е, справи. І тоді вже на підставі цих матеріалів писати відзив на позовну заяву, можливо, там якісь додаткові клопотання, можливо, зустрічний позов і тому подібне. Так. Коментарів, бачу, не буде. Е, Коментарів не буде. Добре тоді. Із поставленою мені мною задачею, я думаю, справився. Суть запитання розібрав. Так, хто приєднався, е, про, продублюю е, суть, суть запитання. Доброго вечора. Мій чоловік брав кредит в Ідея банку. Сума була шістдесят сім тисяч. Два роки ми платили їм шалені проценти, та під час війни немає змоги зараз чотири місяці платити. Процент нараховують щомісяця і кажуть, що подадуть до суду. Чи можливо подати на них до суду і можна виграти цей процес, хоча б заплатити залишок просроченої суми без тих процентів? Це для тих людей, які приєдналися, можливо, у вас, я вже дав відповіді на це запитання. Можливо, у вас будуть питання, можете задати зараз у, е, в чаті коментарі, м, до- до- додати свої коментарі, запитання, можу дати відповіді. Якщо немає стосовно цієї теми, тоді переглянете в записі і почуєте відповіді на ці питання. Чи, можливо, мене не чути? Зараз з телефону гляну. Так. Коментарів немає. Всім все зрозуміло. Кому не зрозуміло, то й в записі перегляне і зрозуміє суть. Всього доброго.